Всім привіт на каналі ZHEMYCH. Давайте розпочнемо з того, що скоро виходить F C двадцять п'ять, сьогодні четверте вересня. У нас залишилося всього лише шістнадцять днів. шістнадцять днів — це максимально мало, і потрібно вже мислено, морально, психологічно готуватись до нової версії F C двадцять п'ять і до того, що ми будемо ловити маленький фодер, маленькі швидкості, ш-, е, жахливі удари, жахливі паси, жахливий плюс-мінус дріблінг. І до цього всього треба готуватись максимально сильно, тому давайте перейдемо. Коротше, є пару складів, які, <laughs> в яких, які можна використовувати на початок F C двадцять п'ять. Давайте зараз побачимо, подивимося їх, як кажуть, трошки обговоримо їх. Але спочатку давайте це хвилинка юмора. Хвилинка юмора. І починаємо ми з того, що самі бистрі гравці в F C двадцять п'ять. <laughs> Голкіпер, воротар, шістдесят одна, шістдесят одна швидкість. Еріксен, <laughs> п'ятдесят швидкість. Казіміро, ух, тридцять вісім швидкість. Харрі Магуайр, легенда, легенда Манчестер Юнайтед, легенда збірної Англії, тридцять сім швидкість. Це максимальні бігунки, і їх треба в состав, в составі мати обов'язково. <laughs> Так, ладно, давайте подивимося ще зв'язочки, зв'язочки на F C двадцять п'ять. Топ-зв'язка — це Канте, Діабі, вони грають в Аль-Ітіхаді. Діабі в минулій, в минулій F C двадцять чотири, тому що дані F C двадцять чотири на початку гри був імбой, бо тому що у нього є ракетка, він максимально, він, він не максимально, він дороговато стояв, і він був в кожному другому, третьому складі. І я думаю, що в F C двадцять п'ять нічого не зміниться, тому що у нього є пластана ракета, у нього є швидкість, да, його буде тяжко лінчити, але це французи, французьких топових гравців в даній версії F C двадцять чотири багато, і F C двадцять п'ять аналогічно, бо багато хороших карток. Тому, тому не забувайте про цього біста. І є, ну, Нголо Канте, да, це вісімдесят п'ятий рейтинг, Крючок, всі знають, що хто такий Канте. Йому даже дали трошки швидкості, бо в минулій в четвертій версії вони йому з-, зрізали. Але вісімдесят п'ятий рейтинг все-таки буде дороговато стоїть. І якщо він комусь випаде, це буде вау. Далі, тріо. Тріо з Атлетіко Мадрид. Альварес, Кореа і Маркус Льоренте. Всі ви знаєте Маркуса Льоренте, це шикарна карточка. В, да, на початку гри, на, в F C двадцять чотири вона не така була топова, її не сильно розкручувала контора, але він топовий. Е, в нього мінус один рейтинг, до речі, але роль не міняє. Але Анхель Кореа непоганий форвард, і Альварес. Альварес мені нравився, коли він вийшов його збірочка в, в ес бі че. Я поставив, на ферва я пробував, мені не сильно зайшов, я спробував його, знаєте де? Справа, от мені там він кайфував. Якщо, і плюс в нього ще, бачите, плейстайлік, він буде, значить, очень дорогий, він буде метовим. У нього недоступність, а це буде максимально офігенно на даному старті гри, тому хто його зловить, Я вам буду завідувати. Дивимося про максимальний апгрейд, як ми бачимо. Я не знаю, як цього гравця звати з Ліверпуля, не буду коверкати фамілію. У нього був, була в F C двадцять чотири шістдесят два рейтинг, в F C двадцять п'ять стане сімдесят п'ять рейтинг плюс тринадцять. Кол Палмер, всі ви знаєте цього, цього дядька, в даній двадцять п'ятій версії в нього буде мільйон промокарт, інфосотка, тут до гадалки не ходи, плюс дев'ятнадцять. Була звичайна срібна, а стала золота і рейтинг вісімдесят п'ять. Да, картка нічого цікавого немає, швидкості ні чорта немає. Але, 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 але юзати його можна буде. В нього буде мільйон промокарт, як я говорю, плюс дев'ятнадцять і майну. Я майну я за, за... Скажу так, що я за Манчестер Юнайтед особо не сліжу, за його іграми, але на Євро, на Євро цей хлопчина в центрі поля непогано це проявля-, проявляв, у нього плюс п'ятнадцять, як ви бачите. Тому очікувати промокарт в F C двадцять п'ять стоїть, там дві-три по-любому получить за всю версію, може навіть п'ять. Так, закінчили ми з такою невеличкою політінформацією. Хто не знає, що таке політінформація, загугліть. А тепер, а тепер давайте перейдемо до складів. Буде пару складів, і я хочу, хочу наголосити на одному, що на початку гри важливі бігунки. Не мета карточка, а бігунки, бігунки, які будуть за вас, будуть вам рішати матчі, повірте. Я починав за, тільки один раз за всі двадцять чотири, це мій був перший початок, з самого початку гри. І я зрозумів, що там рішають тільки бігунки. Якщо в тебе немає бігунка, це дуже тяжко, бо тому що треба привикати до таймінгів, до того, як вони звертаються, як вони пасуються, е, там вели якусь F C I Q, як вони розполагаються по полю, як вони бігають, як вони не забігають. Коротше, до цього треба все привикати і опять-таки не забувати, що в минулій версії, в даній версії, в F C двадцять чотири було R один. І як хто не вмів R один на початку гри юзати, це було больно. Що буде в F C двадцять п'ять? На, на початку гри ніхто цього не знає. Давайте перейдемо до першого складу, це буде у нас серія А. Але не обов'язково збирати одну, е, як то кажуть, одну лігу. Саме краще коректувати. Тобто, наприклад, А П Л і Ла Ліга, либо А П Л, либо е, серія А. Бо тому що якщо ви злінкуєте тільки одну лігу, а потім вам накидає інші ліги гравців, карточок, ви не вивезете цей базар-вокзал. І вам буде тяжко, у вас будуть проблеми з лінковкою. Тому що чередуйте збирати дві ліги. Саме краще це, напевно, буде збирати це е, Ла Лігу і А П Л. Це, ну, так, напевно, на кожний сезон. Вот вам склад серії А. Що ви бачите? Я бачу бігунків. Тут всі гравці з максимально хорошим пейсом. Це самі кращі гравці серії А, якщо ви не зрозуміли. І в них є всі пейс, навіть в ЦПшників, це півзахисників. Подивіться на це Муса. вісімдесят восьмий пейс, карточка сімдесят п'ятого рейтинга. Да, тут повинен бути більше захист, але захист це вже зовсім інша історія, коли на початку гри лишає пейс, а потім вже все інше. Далі переходимо до той самої А П Л-ки. І тепер що ми бачимо? Пейс, любі друзі, пейс. Оцей Нуніс буде дорого стоїти. Далі Нік Поп, воротар, теж буде дорого стоїти. Дуже гарні картки, дуже хорошим пейсом. Ви подивіться, який в них у всіх є все. І дрібло є в крайніх, в захист є, в захисників, який не який є. Переходимо до солянки, який я говорив.
Тут у нас що? Склад на старт, е, прайс двісті ка. І що ми бачимо? Бігунків. І це круто. Да, дуже, деякі карточки будуть дуже дорого стоїти. Тут, бачите, є Вікаріо. Кар-, карточки будуть дорого стоїть, але воно того стоїть. Воно того стоїть. Да, тут немає плейстайлів. Плейстайли на початку гри будуть дуже дорогими, карточки з плейстайлами. Як я говорив ми на початку відео по поводу того самого Діабі. Він буде дорого стоїти, але повірте, він того буде стоїти. І, як, і що я говорю про французів? Дивіться, склад за двісті ка, француз Тюрам, Кавамінга, Фекір, Тодібо і Густо. Тобто не брезуйте французами, старайтеся якнайбільше лінкувати французів. На початку гри французи це must have. Їх дуже багато, дуже багато хороших карточок французів. Тому не забувайте про це. І якщо вам вони навіть не, не треба бути в складі, просто тримайте їх на баночки. Тримайте їх просто в своєму ск-, не складі, як то кажуть, клубі. Щоб він там був, щоб вдруг що ви оп, оп, кинули, ліну, рокіровочку зробили, лінк є, все, чики-бомбоні. І у вас є зіграність. Про це не забувайте. Ну, що- все, що я хочу сказати, бо я в минулому році робив даний відос, я сам складав склади, там парився, але знаєте, що я зрозумів, що це все безсмислено. Тут треба просто показати вам, е, як то кажуть, приклади і сказати, наголосити на чому, що на початку гри буде краще для вас. А далі ви вже будете потихеньку шукати, там, підбирати, наприклад, ви склали такий ск- составчик, як зараз на вашому екрані, наприклад. Далі ви по ньому підганяєте, підганяєте скла, е, гравців з плейстайлами. Тобто замість того Кудуса можна закинути сюди Діабі. Французик бам влетів, він на буде зіграність у нього сто відсотків плюс тренером, добили йому от, Аль-Тіхада і все. У нього вже є ракета, і на ракеті буде. Далі. Якусь ЦЗшечку взяли, якогось ЦЗшника, я не знаю, там умовного якогось любого ЦЗшника взяли там з блоком, либо з е, крюком, вау! Один ЦЗшник уже з пацаном, отлично. Далі, центральні півзахисники теж там якимось плейстайлом взяли і все. І так потихеньку будете апгрейдити свій склад. Е, на початку гри, звісно, хотілося б грати е, метами, там, там буде, типу Ван Дейка, типу такої, такий карточок, але ви самі розумієте, що на початку гри треба привикати до гри. До всіх таймінгів, до розворотів гравців, до швидкості, до паса, до того, як гравці забігають, як вони реагують на твої, на твій лівий стік і так далі. Е, до речі, Маркус Решфорд, е, вісімдесят перший рейтинг, хто не знає, і ні в одному складі його немає. Знаєте чому? Бо тому що в нього троєчка на слабі. Мені в минулому році він випав, він стоїв триста ка на самому початку. Я спочатку зрадів, але потім розстроївся. Знаєте чому? Бо тому що ним дуже тяжко грати. Е, чувак одноногий, і треба підстравитись тільки, якщо я помиляюсь, під праву ногу. Він з лівої ноги не б'є. Либо навпаки, ну не суть не в цьому, ви зрозуміли, до що я веду. Тому Тут треба бути максимально уважними і розбиратися, пр- грати, тестити, не переживати, не бомбити, що така якась карточка. Це я більше, більше говорю до себе, бо тому що я от зловив в минулому році Решфорда і, блін, розстроївся. І було обидно, бо тому що він really хороша картка. Всі кайфують, всі заходять до мене на стрім, говорять: "О, у тебе Решфорд є", а він, я не можу там грати, бо тому що одноногий. Але це проблема моя, не інших. Тому якось так. Якось так. Надіюсь, це було відео максимально полезним. Пишіть коментики свої, що ви про це думаєте. От моя думка така, а яка ваша думка? Жду коментарів.